На Бродівському ринку зміни. Навести порядок у торгівлі спробували представники влади та керівництво ринку. Детальніше у сюжеті Романа Єльчанінова.
Нещодавно на Бродівському ринку зчинився переполох. Сюди за просьбою Бродівського міського голови прийшли служби, які вирішили навести тут порядок. Зокрема, у зв'язку з тим, що деякі торговці, більшість з яких азербайджанської національності, демонстративно зайняли частину прилеглої до ринку вулиці, було прийнято відповідне рішення виконкому міста. У той час, як більшість людей слухняно платять за місце на ринку, знаходились такі, м'яко кажучи, хитромудрі торговці, які вирішили, що платити не обов'язково, і здійснювали торгівлю просто таки на вулиці. Адже покупці не будуть іти вглиб ринку, а купуватимуть продукцію прямо при вході. А підприємці, якщо їх так можна назвати, отримуватимуть прибутки, не сплачуючи жодних податків. Проте довго так тривати не могло, і рано чи пізно потрібно було щось робити. Бо ситуація з ринком вже й так доволі затягнулася, і лише непослушними підприємцями не обмежилася.
Що тут таке? А ну-ка встали, пішли. Быстро. Хочете, я буду платити штраф за вас? Давайте, давайте, давайте. Куди хочете? Базар повно, повно на базарі. Лапушка моя, сонечко моє. Давай, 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 давай. Все, давай. Базар пустий. Базар пустий. Так. Ну.
Окрім усього іншого, на ринку, на жаль, процвітає неабияка корупція. Про ці та інші проблеми ринку розповів керівник громадського формування «Захист Плюс» Василь Маховський. За його словами, проблема ринку бере свій початок ще з минулих років. Зокрема, у березні 2014 року під керівництвом тоді ще очільника Бродівської самооборони Василя Маховського почали моніторити ринок, який приносив 14 тисяч прибутку. У суботу, 8 березня минулого року на Бродівському ринку, власниками якого є районна та міська ради, зняли фіскальні чеки. За цей день тут було зібрано 5,5 тисяч гривень. Через тиждень-два у суботу самооборонівці поставили свою людину і зібрали аж 19,5 тисяч. Різниця більш ніж очевидна, тому постало питання, чи не привласнює собі ці кошти тодішній директор ринку Роман Михайлицький. Окрім цього, на ринку можна побачити людей, які пропонують послуги обміну валют, або, як їх ще називають, валютчики. Зі слів пана Маховського, вони на ринку проводять свою діяльність незаконно, адже в бюджет держави не потрапляє від них жодної копійки. Як виявилося, тут усе взаємопов'язано.
Ну, а що за той піці заробиш, пане?
Ну, є якийсь порядок.
Та я розумію, але то
Ну дивіться, ми навіть зробили таке, що там на одне місце дві людини, щоб менше. Олег, правильно, ні?
А вони не хочуть.
Ну як не хочу, от дивіться, ви і ще одна жіночка.
Не хочу, так, давайте.
Станьте собі.
Ну, я ж ти на тих
<coughs> Неправда. Зараз я виясню.
Я була.
Оскільки так уже склалося, Василь Маховський викликав очільника ринку для пояснення ситуації. Також спільно з Бродівською міською радою та Бродівською районною радою була комісія з цього ж питання. Результат один: на Бродівському ринку процвітає корупція, адже за один місяць за місця на ринку зібрано 80 тисяч гривень, і це не враховуючи податкової служби.
Давайте, ви здорові, а нам
То собі, о, міліція піде, вони там стануть.
То ми так і сказали, вон є точка на базарі.
Там є ціла купа лавок.
Ні, ми зараз складаємо протокол, не встановлена торгівля, та й все.
Ви до мене прийшли до хати. То є моє. Ви стали на дорогу. Не можна. Якби я прийшла.
Ні.
Ви на дорозі, бачите, вони
Жіночка, вона зараз
є базар на домі.
все, жіночка поняла, прибирай.
Бачите, навіть підприємці прибрали на тротуар. На дорозі не можна.
Мужчина.
Дайте мені. Що ви зробите? А що я зроблю?
Давайте, мужчина, прибирай.
Давайте, давайте, давайте. Мужчина, не буде. Раз, два, як він там. Раз, два, раз, два, раз, два. Давайте, посолдатчик. Ой.
Як зазначає пан Маховський, варто було передати ринок в управління міста, але з цим були пов'язані певні труднощі. За словами Василя Яковича, міська рада не проти передати акції ринку у власність районної ради, а от райрада чомусь не погодилася. Проте позитивні зміни все ж є. Наприклад, на нове місце перенесли речовий ринок, а ще за час чергування міліції протягом 10 днів все було спокійно. Також значним полегшенням для підприємців, які здійснюють торгівлю на ринку, є дозвіл керівництва торгувати на одному місці двом людям. Сподіваємося, що всі ці зміни на краще, і між підприємцями та керівництвом все ж буде знайдений компроміс.